Вправа 78. Знайдіть значення виразу а в квадраті, якщо. Ну що ж, давайте обчислювати, чому ж дорівнює а. Бачимо тут складний доволі вираз. Ми його будемо обчислювати тоді по діях. Отже, перша дія. Тут у нас найбільший пріоритет має множення. Записуємо як 3,2, що множиться на мінус 5,4. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємним. Пишемо мінус, один з множників від'ємним є. Записуємо тоді, як звичайні дроби усі числа, то ми записуємо як 3, що множиться на 9, це 27, плюс 2 це 29, як 29 дев'ятих, що множиться. А 5,4 запишемо як 54 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2. 54, що ділиться на 2, це буде 27. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус у чисельнику 29. Записуємо, що множиться на 27, а в знаменнику 9, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Скорочуємо. І чисельник, і знаменник на 9. 9, що ділиться на 9, це буде 1. 27, що ділиться на 9, це буде 3. То ми записуємо як мінус. Так, 29, що множиться на 3. Це буде на 3 менше, ніж 3 помножити на 30, ніж 90, це буде 87. Отже, записуємо як мінус 87 п'ятих. Буде зручніше це записати у вигляді десяткового дробу. То ми записуємо, що це дорівнює мінус, помножимо на 2 і чисельник, і знаменник. 87, що множиться на 2, це буде 174. Мінус 174 тоді десятих, або як мінус 17,4 можемо записати. Є. Тепер наступна дія. Бачимо, там у нас є віднімання. І, ну, давайте віднімати друга дія. Тобто 14,75 відняти 2,13. Ну що ж, зведемо 13 двадцятих до десяткового дробу. Це дорівнює. Додатковий множник у нас тут буде 5. 5 помножити на 20 буде 100. То ми записуємо як 14,75 відняти. Так, тут додатковий множник запишемо так. Так, відняти 5 помножити на 13 – це 65, то 2,65. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 14 мінус 2, це буде 12 цілих. 75 сотих мінус 65 сотих, це буде 10 сотих або 1 десята. Є 12,1. Це у нас буде різниця. Ну і третя дія, потрібно додати. Отже, до цієї різниці 12,1 ми додаємо мінус 17,4. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, записуємо мінус. Ну а в дужках записуємо як різницю модулю 17,4 мінус 12,1. Це дорівнює мінус. 17 мінус 12 це буде 5,4 мінус 1 десята, 3 десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли, що значення нашого виразу а дорівнює мінус 5,3. Ну а зараз необхідно знайти значення виразу. Записуємо, якщо а дорівнює мінус 5,3, так, то значення нашого виразу а в квадраті буде дорівнювати мінус 5,3 у квадраті. І це дорівнює. Це можна записати як мінус 5,3, що множиться на мінус 5,3. І це дорівнює. Так, давайте я перенесу, щоб виконати множення. Добуток у нас буде додатній, тому що обидва множники від'ємні, то ми записуємо як 5,3, що множиться на 5,3, і це дорівнює. Множимо в стовпчик, записуємо 5,3, що множиться на 5,3. Множимо. 3 помножити на 3 – це 9. 5 помножити на 3 – це 15. 3 помножити на 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 5 – це 25, плюс 1 – це 26. Додаємо. В кінці у нас буде 9. 5 плюс 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 6 – 7, плюс 1 – 8. Тут у нас буде 2. Раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що в нас вийде 28,9. Є. Ну що ж, записуємо відповідь.
Знайдіть значення виразу ми знайшли. Записуємо 28,9. Є.